Хто не знає, президент Володимир Зеленський провів зустріч з представниками бізнесу. Зустріч, яка відбулась в офісі президента. Все це є демонстрацією кризи між владою, особисто президентом і підприємцями. Президент інтуїтивно відчуває, що його команда повністю провалила цей напрямок. Ну, я б сказала по-іншому, але, знаєте, не хочеться матюками. Президент віддав, ну, скажімо так, поручив взагалі займатися економічною стороною іншим людям. А ті люди натворили таке, що просто на голову не налазить. Економічний блок стали представляти такі як Гетманцев, Шурма, Марченко, Пишний, ще декілька людей, яких за відсутності якихось вагомих позицій зі сторони інших груп владного впливу отримали просто повністю свободу дій. Фактично уявлення про економіку кількох людей стали економічною політикою взагалі всієї держави. Така собі, знаєте, економічна диктатура Гетманцева, Шурми і компанії. А де ж прем'єр Шмигаль? Знаєте, наче й нема його. Він виявився просто такою слабкою фігурою. Хоча, можливо, це так і потрібно було. Не так, як попередні, які щось там огризались, якось щось намагались, знаєте, і були, ну, скажімо так, неугодні. Цей, мабуть, угодний, раз він вже так довго при владі. Бізнес, який взагалі зіткнувся з проблемами, спричиненими початком війни, він сприймав це з розумінням, з часом почав задавати питання. Що ж у відповідь? У відповідь такі, як Гетманцев, вони просто і компанія, так, я ось просто в лиці Гетманцева. Ну, такі люди, вони повністю переконані в правильності своїх рішень і дій. І ось результатом всього цього стала зустріч президента з бізнесом. Чи допоможе це? Я думаю, не допоможе. Чому? Тому що немає чіткої економічної політики держави в умовах війни. Ну, немає її. Немає. Бізнесмени в переважній більшості, вони готові втрачати через непередбачуваність військових дій, бо це війна. Люди розуміють негативні наслідки від там тієї ж відключення електроенергії.
Але, знаєте, неспрогнозовані дії влади, якась там постійна зміна позицій, 25% облікової ставки НБУ, підвищення податків, зростання корупції, все це стає проблемами набагато більшими, ніж взагалі сама війна. З України зараз багато їдуть підприємці. Від IT до виробничих, ФОПи закриваються. Скоро підвищать знову податки. Це буде дуже великий удар. І якщо в перші там місяці війни це можна було якось зрозуміти, зараз це все просто бездіяльність влади. І зустріч Зеленського – це намагання врятувати, взагалі якось врятувати ситуацію. Але чи можна зараз ось таким чином врятувати цю ситуацію? Тотальна інформаційна стіна між бізнесом і владою створює враження, що влада слухає, але не чує. Бізнес вказує на роздуті часом безглузді державні витрати, корупцію, непрозорість, зростання комунальних тарифів, податків, логістичні блокування, предметні перешкоди на митниці, блокування податкових накладних, розрахунків. У відповідь Гетманцев поправляє окуляри і заводить стару добру пісню, розказуючи все те, що він розказував вже дуже багато часу, що взагалі не відповідає і не стикується з ось тією реальністю, яка зараз відбувається. І Гетманцев, що саме цікаве, він звик опиратись виключно на президента, і тому схвалення там чи реальне відстоювання своїх позицій перед кимось там і ще кимось йому не потрібно. Бізнес всього цього, знаєте, нахлібався і має чітку виражену <clears throat> таку негативну реакцію на будь-які обіцянки покращення умов. Там ось тільки не сьогодні, колись там завтра, післязавтра, там через півроку. Це триває вже роками. І, чесно кажучи, ця проблема, вона ж не тільки зараз, так, ось там багато хто там на Зеленського. Це ж не тільки при Зеленському, це ж було і при Порошенку, і до Порошенка. Просто війна, вона поглибила всі ці проблеми. Зараз є дуже багато можливостей все виправити, зробити таке економічне диво. І дуже хочеться, щоб повиганяли тих дармоїдів з влади, щоб розумні люди управляли економікою, щоб президент почув бізнес. Наші підприємці, наш бізнес, ну вони ж не вороги для своєї країни. І не дойні корови чи гусаки для щипання, як каже Гетманцев. Так, людина при владі, яка дозволяє собі казати про підприємців, що вони гусаки для щипання. Представте собі, щоб в якійсь іншій країні депутат при владі собі дозволив таке сказати про підприємців в тій країні, в якій він живе.
Економіка в умовах війни, вона має компенсаторний механізм, який максимально мінімізує ризики війни і зменшення необоротних державних витрат там до 20-25% ВВП, зменшення податків, дерегуляція, максимальна приватизація. Навіть зараз, навіть у час війни, зменшення витрат держави на неключові потреби, реальна цифровізація всього, митниці, податкової, заборона перевірок, тиску силовиків. Це в рази зменшить корупцію. Якщо вдасться реформувати суди, ну, це взагалі буде супер. Звільніть чиновників, вибачте, які не потрібні. І побачите, наскільки легше стане. Це лише зменшить витрати держави і врятує країну. Це, знаєте, це як мозоль, який треба просто відрізати. Влада бізнесу потрібна тільки в одній якості – зробити так, щоб бізнес її не бачив, не чув, тільки знав, що вона десь там є. Все, максимальна свобода. Тоді буде економічне зростання. Якщо тисячі підприємців кажуть, що Гетманцев і Шурма – це економічні диверсанти, може, вони праві? Мабуть, вони, якщо це не одна людина, не дві, якщо тисячі підприємців кажуть, що ось вони заважають взагалі зараз в країні. Ну, ймовірно, тисячі підприємців таки мають рацію. Не тільки підприємці, дуже багато простих українців не хочуть бачити таких людей при владі. Дуже хочеться, щоб президент почув і змінив цю ситуацію.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.